При вході до палацу нас зустрічають велетенські красиві ворота, за якими починається величний неймовірний парк. Тут ростуть старезні ясени, клени та дуби. Через парк пролягає звивиста доріжка, кладена ще у 19 столітті, яка веде до палацу. Кажуть, цією доріжкою їздила вся знать за часу процвітання цих володінь. Можна тільки уявити, як цією доріжкою проїжджає карета, запряжена кіньми. Сам палац зведений Францом Потоцьким приблизно у другій половині XVII століття та в цілісності зберігся до кінця XIX століття. Палац був досить великим та оборонним, про це свідчать глибокі рови та мури. Відомо, що у палаці свого часу збиралися вельможі, проводили бали, а ще виступала італійська оперна еліта та творило чимало визначних художників. У палаці знаходилася велика книгозбірня та красива дзеркальна зала. Сучасний палац, а вірніше те, що від нього залишилося зараз, збудував новий власник у 1898 році Збігнев Ланцкоронський, майже після 100 років по смерті Франца Потоцького. Тоді старий палац було практично знесено, а на його підвалинах збудовано новий у стилі французького необароко. Невеликий двоповерховий палац був зведений лише для проживання власників, без гостьових кімнат. Фасади будівлі мали багатий декор з ліпнинами, частини та фрагменти яких збереглися донині. Сама будівля була прикрашена красивими балконами. З одного боку до палацу прилягала башта з годинником, з іншого – господарський корпус.
У напіврозваленому палаці добре видно провалля. Це свідчить про те, що тут були чималі підземелля. Кажуть, що ходи під землею були такими великими, що там поміщалася карета з кіньми. Ці ходи також були надто довгими. Старожили переповідають, що один з них вів до старого костелу. А це, хочу вам сказати, солідна відстань від палацу. Кажуть, що пані Урбанська цим ходом їздила до костелу на богослужіння. В даний момент палац знаходиться в аварійному стані, хоча й стіни укріплені металевими балками. Та при усім цім архітектурна краса споруди вражає. Фрагменти ліпнини, що подекуди ще збереглися, свідчать про розкіш, яка тут була свого часу. Під час пожежі тут практично вигоріло все. Зараз на стінах пустують арки. А до пожежі у них були красиві та цінні фрески. Подекуди залишились фрагменти дерев'яних коробок дверей. А ще у товстих стінах добре видно пічні ходи, або їх ще називають каналами. Саме так обігрівалися велетенські кімнати палацу, а також у стінах є вентиляційні канали. Планування та проектування споруди вражає. Адже палац чудово обігрівався у зимовий період і був добре вентильований у літню пору. Зараз територія палацу у рази менша. Тут збереглися мури, звичайно, не всі. Та частина паркану теж збережена. А ще у парку знаходиться фонтан, та, на жаль, зараз він заріс високими травами. Неподалік фонтану ростуть модрини, які занесені до Червоної книги. А ще на території колишніх конюшень зараз збудована сучасна школа.
Кажуть, що у цьому палаці на цифровий фотоапарат можна зловити дещо незвичне. На щастя, у мої кадри нічого зайвого не потрапило. Хоча серед місцевих ходять легенди, що наче тут живе привид родички пані Урбанської, котра вбивала маленьких дітей та приймала ванни з їхньої крові, аби омолодитися у такий спосіб. Ще переповідають, що у кінці парку були знайдені захоронення, покійники були поховані у скляних трунах. Повернемося до споруди палацу. Навіть у напіврозваленому вигляді він вражає своєю красою та величністю. При усім тут дуже багато туристів. Здається, навколо витає енергетика тих століть та подій, що тут пройшли. Велич цієї архітектури – це безцінна пам'ятка. Прогулянка володіннями Потоцьких Урбанських майже завершилася, та ми ще повернулися, аби зробити кілька особистих фото. І ось в палаці ми бачимо пустоти. Саме тут знаходились безцінні фрески. Роблячи фото, поглядом наштовхнулися на згорток. Коли ж підняли його, виявилося, що це герб Белява, родини Потоцьких. Що не кажіть, тут усе навколо просочене минулим. Тут надзвичайна енергетика, і хоча палац практично зруйнований, залишки свідчать про розкіш та помпезність. Торкаючись стін, ми наче торкаємося тодішньої епохи, і уява вже малює розкішну пані у довгій сукні, що поважною ходою з палацу іде до кованої красивої карети, запряженої двійкою коней. Не знаю, як вас, а мене такі місця по-справжньому надихають.